Я аж не повірила. Саме така конфігурація, яка поблизу мого дому, я знімала там дупло, зверху такий був козирьок. Тут те ж саме. Ну, понятно, що дятлу там було зручніше шукати свою їжу, а білочки побудувати свою домівку з усіма зручностями. Зверху її від дощу прикривало. От. Нижче, скоріше всього, буде, мабуть, ще одне гніздо. Воно тут низькувато, правда, але достатньо далеко від доріжки і, мабуть, буде все-таки захищене.